Привіт усім! Сьогодні знову я, Анна. Після довгої перерви зніму вам трішки своїх сіянців. Це сіянці ахіменесів та різних гібридів геснерієвих. Це в такому форматі я вирощую десь на третю пересадку. Якщо ви всі пам'ятаєте мої попередні відео, я не раз показувала, що насіння як пил, як його треба сіяти. Потім я розсаджую, і ось дуже такі малесенькі сіянчики. Вони дуже швидко ростуть, їх треба часто хоча б раз у два тижні пересаджувати, і далі вони міцнішають. Ось ці сіянці, це як мінімум три було пересадки. У нас прийшло сонечко, тепло, і вони за тиждень моментально дуже підросли. Один варіант схрещування, всі разом, я називаю так гуртожитком або комуналкою. Це дуже густо. Ось на такому етапі вже необхідно розсаджувати. Я зараз трішки зайнята, мені не вистачає часу сісти над ними, але на наступному тижні я вже їх розсаджу в більшу по об'єму пасочку, контейнер. Це ахіменес. Далі також ахіменес. Це ахіменеси. І ось ця дрібота ахіменеси. Усі ось ці ахіменеси були посіяні одночасно і ем, ростуть вони в однаковому субстраті, в однакових умовах, але ви можете побачити, яка велика різниця між тим, як вони виглядають. І це все залежить від того, які були батьки. Потужні батьки, такі, які кущами ростуть, високорослі, з великими квітами, вони часто дають сіянці великі. Ось такі. Ось ця дрібота, це в мене вже такий потрійний міжвидовий гібрид ахіменесів. Я схрещувала між собою прямостоячий ахіменес, це він маленький, низенький, невеличке листя в нього, квіточки маленькі червоні. І з своїм гібридом, в якого такі химерні квіти зі смужками жовто-білі. Дуже гарний гібрид, Ольга Підпала називається.
І, як бачимо, два таких батьки, які невисокі, невеликі, квіти до двох-двох з половиною сантиметрів максимум, і в них сіянці ось на цьому етапі ще маленькі. Повільніший ріст, дрібніші, але вони виростуть. Трішечки їх треба зараз уже розсадити. <clears throat> Вже час. Як розсаджу, вони знову швидко будуть наздоганяти ось ось цих своїх друзів. І ще на що звертайте увагу, коли ви вирощуєте, ось, як наблизити, видно таке темне, як плівочка, шкірочка з зеленим відтінком. Якщо довго ростуть ваші рослинки, повільно, холодно, з'являються перші промені сонця, або ви забагато досвідчуєте, моментально виростають зелені водорості. Ось вони по краях контейнера прям просвічується таке зелене, яскраве, а на землі воно таке темне. Оскільки я пікірую зазвичай і зверху насипаю тоненький шар торфу, він же ж буруватий, коричневий, ось свіжа пересадка, він такий коричнюватий, а тут темний. Навіть якщо у вас маленькі сіянці, краще вже пересадити, тому що ці водорості забирають поживні речовини, воду і пригнічують ріст коренів. Це дуже небезпечно. Тому їх усі, незалежно від того, що місця достатньо, необхідно розсадити. Це дасть поштовх для росту і якби прибере оці зайві водорості. Далі наступні у мене тут такі також ці контейнери, але вже будуть комбінації, у деяких із них різні варіанти, тому що з усього набору, наприклад, в мене лише одна сінин, одна насінинка проросла, тому що ця така коробочка, <clears throat> підставочка містить різні гібриди геснерієвих, різні комбінації. Ось тут дуже цікавенькі такі листячка. Вже навіть на такому малесенькому етапі гарна рослинка по центру. Це гібрид химерного ахіменесу, химерний там поєднання двох видів із еукодонією. Ахікодонія буде називатись. Ви можете побачити, що є такі крупні, а є там як дрібнесенькі, як цяточки. Мій багаторічний досвід показав, що ось ці цяточки, як там їх не пересаджуй, як над ними не танцюй, з одного набору, з одного хресту, якщо є гарно ростуть і погано, ті погані, з них толку не буде. Якщо вони виживуть, вони можуть не зацвісти. На наступний рік будуть не так швидко, повільно рости, весь час над ними треба танцювати. Краще такі на цьому етапі селекції я буду пересаджувати, я їх просто викину. Тому що ой, шансів взагалі майже нема, щоб з них щось вийшло.
А тут наступні в мене різні, ось вони по розміру, по формі, таким наче клинцем, трикутничком, то один варіант схрещування. Також один вибивається, буде потужний, сильний, явно цього року зацвіте. А далі по колу то зовсім все різні варіанти. Тут і ахіменеси з сеєманією, і м- гібриди смітянти з сеєманією. Ось. Повільно чомусь ростуть, можливо, нічого не вийде з них. Ось тут дуже гарненькі і всі однакові, волохатенькі такі. Не знаю, чи видно. Так, сфокусую. Це колерія. Минулого року у мене було три, зацвіло три сіянці колерії. Ще до війни я схрещувала. І знову схрестила між собою два сіянця. Один з рожевими квітами, інший був лимонно-жовтий з персиковим відтінком, дуже гарний, але, на жаль, він не наростив ризом, не вижив зимою, але ось є дітки. І листячка в них е, зараз салатовенькі, судячи з усього, не будуть темніти. Хоча е, сіянці, які я брала в хрест, вони е, такі, як чорні робляться з часом. Ось я покажу. Вони ніби зелені, потім починають темніти жилки, а далі листя чорне робиться. І на цьому контрасті темному світлі квіти дуже гарно виглядають. Побачимо, що тут вийде. Дуже хочу, щоб отой лимонно-персиковий колір знову десь тут виліз. Або ж навіть якийсь біленький, хоча це мало ймовірно. І ось ці дві пасочки теж уже аж просяться пересадіть мене. Ось вони витягнулись довгі. Це дуже цікаві два гібрида. Це гібриди Ахіменеса з Ніфеєю. І притом зворотні. Трішки по-різному виглядають. У цього кругліше листя, у цього трішки видовжене, бо там різні батьки використані.
Побачимо, чиї гени переможуть і як будуть виглядати квіти. Дуже хочу рожеві квіти, не знаю, чи вийде, чи ні. Бо Ніфея біла квітка, а Ахіменес червоний був. І Ахіменес, я брала Ахіменес еректа, прямостоячий, там невеликі квіти. Я хочу компактну рослину, але щоб листя було як у Ніфеї, таке узорне, гарне. Але квіти рожеві. Ось така в мене мрія. Побачимо, що вийде. І ще в мене є тут інша поличка під лампою. Тут нещодавно я пересаджувала. Вам показую, вони відкриті, але насправді ось таку дріботу я закриваю. Має бути парничок. Прозора кришечка, постійна волога. Вони дуже дрібні, чутливі, бо там ось, не знаю, чи видно, ось буквально е, перші, перші навіть ще листочків немає, зелені сім'ядолі, тільки насіння виклюнулося. Це дуже такі важкі схрещування, які я там понад сотню робила два-три роки підряд. І нарешті отримала декілька насінин, із тих насінин по одній попроростало. І ось вони зараз поки що ось такі. Побачимо, що з цього вийде. Де, декілька тут є варіантів. Це я з Gesneriad Society насіння замовляла. Побачимо, що вийде. І ось тут ще цікавий гібрид, теж Ніфея, але з химерним ахіменесом. У неї дуже гарне листячко. Там уже жилки темні. Один найбільший сіянець. Зараз спробую. Ось цей сіянець найкрупніший. І там на листочках вже почали проявлятися темні жилки. Побачимо, що вийде. Ось так коротко. У мене такий імпровізований стелажик. Поки що вони тут ростуть. І сподіваюся, що все ж таки виростуть цього року, щось зацвіте. По ходу буду потім показувати, як цвітуть, виставляти квіти. Заходьте до мене на сторінки в Фейсбуці, там більше фотографій всіх моїх гібридиків. І дякую за те, що були зі мною. До наступних зустрічей!